Дітвора з села Балашівка більш ніж 2 роки не тиняється вулицями на дозвіллі, а посилено займається спортом. Саме стільки часу у населеному пункті функціонує навчально-спортивний комплекс. Змушувати дітей займатись потреби немає, для більшості це стало вже гарною звичкою. Ось і п'ятикласник Максим, хоч і відвідує спорткомплекс усього 3 місяці, однак іншого дозвілля собі вже не шукає. Чим займається тричі на тиждень, хлопчик розповідає з гордістю.
Я прийшов сьогодні і почали ми робити вправи. Потім ми поробили вправи, поборолися, а потім ми пішли в басейн, покупалися і прийшли сюди покачатися.
Займаються спортом у закладі школярі не лише з Балашівки, а й з шести навколишніх сіл. Загалом 232 дитини.
Тут вони займаються греко-римською боротьбою, легкою атлетикою, плаванням, також футбол люблять діти, баскетбол.
А ще волейболом, тенісом, хореографією та тихими іграми. Облаштували тут і сучасний тренажерний зал. Крім того, у спорткомплексі є і справжня родзинка – басейн з чотирма доріжками завдовжки 25 метрів. Такої розкоші немає навіть у більшості райцентрів. Завдяки сучасним спортивним базам на Березнівщині у дітей не лише корисне дозвілля, а й серйозні спортивні досягнення.
У нас є і спортліцеї в районі, і культивуються різні види спорту, де є і бронзові призери на європейських змаганнях по стрільбі з лука. У нас є переможці європейського рівня по греблі на байдарках.
На будівництво Балашівського спорткомплексу витратили мільйонні бюджетні інвестиції. Однак з кожним роком переконуються – не дарма. Сільська молодь із задоволенням займається спортом. А це запорука міцного здоров'я підростаючого покоління. Анна Махно, Катерина Мункач і Володимир Захаров. Новини Рівного.